Як отримати страхову виплату після ДТП? Враховуючи численні звернення, ми продовжуємо тему захисту ваших прав при ДТП. Майже для всіх нас автівка – це не просто засіб пересування. І залишитись без авто – це створити собі, своїй родині чи бізнесу купу проблем. Разом із тим, багато водіїв не знають, як і що треба робити, щоб гарантовано отримати страхові виплати за отримані вашою автівкою пошкодження. Ви запитали, ми пояснюємо покроково, що, як і коли треба робити, та надаємо зразки відповідних документів, посилання на які ви знайдете під цим відео. Отже, що треба зробити одразу після ДТП? День перший. Зробіть повну фото та відеофіксацію місця ДТП, всіх ушкоджень, свідків, що були присутні, матеріалів, що складались поліцейськими, документів інших учасників аварії. Якщо знайти спільну мову з іншими учасниками не вдалося і вони не надають вам свої документи, ви можете легально дізнатись їх персональні дані, а це прізвище, ім'я та по батькові, під час оголошення відповідного протоколу співробітником патрульної поліції. В такому випадку я раджу здійснювати відеофіксацію, оскільки записати всі необхідні дані на аркуші паперу ви банально можете не встигнути. Обов'язково запишіть назву страхової компанії та номер страхового полісу винуватця ДТП. У випадку, якщо така інформація недоступна і винуватець не йде на контакт, ви можете самостійно дізнатись на сайті МТСБУ за номером авто за цим посиланням. Далі, якщо авто винуватця не застраховано або він має право на відповідні пільги, це не означає, що ви ремонтуватимете своє авто за власні кошти. Відшкодовувати буде МТСБУ. І в моїй особистій практиці таких випадків було вже декілька. Далі, зателефонуйте на відповідну гарячу лінію обох страхових компаній, своєї та іншого водія, та надайте їм інформацію про ДТП. Зареєструйте страхову справу та отримайте відповідний номер. В декількох випадках ми реєстрували такі справи для наших клієнтів в обох страхових, а далі, враховуючи репутацію та швидкість можливої виплати, вирішували, з якої страхової отримати відшкодування. Якщо у вас просте ДТП без постраждалих і ви з іншим водієм погодились, хто є винуватцем, та за умови, що сума збитків не перевищує 80 тисяч гривень, ви можете просто скласти європротокол без участі поліції, але з дотриманням інших вимог, про які ми також вже розповідали. Посилання на цей випуск зараз на вашому екрані. Дуже важливо, зберігайте своє авто в стані після ДТП не менше 10 днів. Не ремонтуйте його, не змінюйте в будь-який спосіб. Всі ушкодження мають бути зафіксовані представником страхової компанії, інакше ви ризикуєте втратити право на виплату. День другий. Наступний після ДТП. Подайте до страхової компанії письмове повідомлення про ДТП. Бланк ви знайдете під цим відео. Здійсніть моніторинг стану розгляду протоколу відносно другого водія вашої аварії. Для цього на сайті судової влади, посилання на яке ми також вам надаємо, за прізвищем винуватця здійсніть відповідний пошук. Якщо другий водій намагатиметься уникнути відповідальності, Ми радимо супроводжувати розгляд адміністративних матеріалів відносно нього в суді. Також врахуйте, назву конкретного суду ви можете дізнатись ще на місці ДТП, враховуючи район міста, де воно сталося, і додатково від представників патрульної поліції. Здійсніть виклик оцінювача від страхової задля фіксування всіх ушкоджень. Оцінювач має прибути до вас в межах 10 днів. Замовте незалежну оцінку спричиненої вам шкоди. Встановіть ринкову вартість авто, вартість ремонту, розмір спричиненої шкоди, вартість авто в пошкодженому стані. Це може бути дуже важливо, якщо ремонт буде дорожче самої автівки. Для мінімізації невиявлення прихованих ушкоджень доцільно розглянути можливість здійснення огляду на СТО. День третій. Представник страхової компанії, оцінювач, має провести огляд вашої автівки та скласти дефектну відомість, фактично ремонтну калькуляцію. Оцінювач страхової компанії має надати вам протокол та акт огляду авто. Максимально ретельно перевірте, чи зафіксовані всі ушкодження. Якщо ви бачите, що окремі, особливо дорогі ушкодження не відображені і, можливо, навмисно, підписувати такий документ не можна. У випадку, якщо висновок оцінювача від страхової вас не влаштовує, запрошуйте незалежного експерта, який, до речі, може здійснювати огляд разом з оцінювачем від страхової. Далі ви погоджуєте суму страхового відшкодування зі страховою компанією винуватця. Обов'язково подаєте письмову заяву про страхове відшкодування. Бланк також знайдете під цим відео. Після завершення вищевказаних дій можна безпечно з точки зору права приступати до ремонту вашої автівки. Але треба враховувати, у випадку конфліктної ситуації і перспективи подальшої судової тяганини, наприклад, у випадках, якщо ваше авто набагато дорожче, ніж сума страхового відшкодування, можуть бути інші ризики захисту своїх прав, про які ми поговоримо в наступних випусках. Посилання на всі необхідні документи ви знайдете під цим відео. І пам'ятайте, невиконання вказаних вище порад або пропуск відповідних процесуальних строків створює для вас ризики отримання відмови від страхової компанії щодо відшкодування спричинених збитків. За наявності додаткових питань пишіть мені особисто чи нашій редакції. Ставте лайки цьому відео, робіть його репости, щоб допомогти іншим водіям. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах.